Уявіть собі місце, де панує лише пісок, спека і повна тиша, ні дерев, ні води, лише нескінченна пустеля. І саме тут, у найсуворіших умовах на планеті, мешкає істота, яка хоч і виглядає як миле кошеня, та насправді є хижаком. Цей котик майже не п'є води, полює на отруйних змій і майже завжди залишається невидимим навіть для тих, хто дуже хоче його побачити. Це не міф, не вигадка і не домашній улюбленець, це піщаний, або як ще його називають, барханний кіт. Маленький, дикий і непомітний, справжній король пустелі. У цьому відео я розповім, як цей неймовірний звір пристосувався до життя у ворожому середовищі, а також про його поведінку, харчування, особливості будови і найголовніше ви дізнаєтесь, чи можна його все-таки приручити. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Першого погляду може здатися, що барханний кіт – це просто домашній мурчик, який загубився у пісках. Проте свою латинську назву «Маргаріта», що означає «перлина», ця істота отримала не просто так, а через втілення виживання у світі, де інші тварини просто не витримують. Живе він у найспекотніших і найсухіших куточках планети – у пісках Сахари, на Аравійському півострові, в Ірані, Туркменістані, Пакистані. Уявіть собі, температура вдень може сягати плюс шістдесят градусів за Цельсієм, а вночі опускається нижче нуля, але цей пухнастий мисливець почувається там як удома. На перший погляд він справді схожий на звичайного котика, маленький вагою не більше трьох кілограмів, з надзвичайно великими вухами, які дозволяють вловлювати найменші звуки піску, навіть рухи скорпіона чи миші під землею. А густа піщаного кольору шерсть не лише маскує його серед дюн, а й захищає від різних перепадів температури. Ноги короткі та вкриті хутром, і це не просто милість природи, а природне взуття, яке дозволяє коту безшумно пересуватися гарячим піском та ще й не залишати слідів. Як відомо, температурний режим пустелі має величезну амплітуду. Ви тільки подумайте, не встигли б ви пристосуватися до плюс п'ятдесяти в день, як уночі вже мінус два, і саме в таких нелюдських умовах і живе піщаний кіт. Жодних дерев, води чи тіні, лише розпечене каміння, сухий вітер і нескінченні дюни. І при цьому він не просто виживає, а ще й почувається там як справжній господар. Щоб уникнути смертельного перегріву, вдень кіт ховається у прохолодних норах, і не просто у випадкових ямах. Він може викопати собі власну домівку або зайняти покинуту нору лиса чи їжака. А коли сонце сідає і температура падає, настає його час. Піщані коти – майстри нічного полювання. Саме в темряві вони виходять на пошуки здобичі. Ще один дивовижний факт – барханний кіт майже не п'є воду, він отримує вологу з їжі, з мишей, ящерок, птахів і навіть комах. І цього йому цілком достатньо. Організм цього хижака наскільки адаптований до нестачі води, що він місяцями може не шукати джерел вологи. Раціон піщаного кота вражає своєю різноманітністю – від дрібних гризунів, пташок до ящірок і навіть отруйних змій. Так, ви не помилились, цей пухнастий хижак безстрашно атакує гадюк і спокійно їх з'їдає. Його організм адаптований до нейтралізації отрути, і це ще раз доводить, наскільки досконалим є цей малюк. Полює піщаний кіт наодинці, вдень він майже непомітний, а от вночі Перетворюється на справжнього мисливця, безшумного, обережного, уважного до кожного шурхоту. Його вуха не просто великі, це справжні локатори, які вловлюють найменші звуки, навіть коли здобич пересувається під піском. Він здатен з точністю визначити місце, де ховається жертва, і миттєво перейти до атаки. Один з унікальних методів полювання – риття. Якщо здобич сховалася під шаром піску чи в норі, піщаний кіт починає швидко копати, діючи точно і рішуче. Його короткі, але сильні лапи легко справляються з сипким ґрунтом. Полювання триває недовго, і от вже кіт зникає в темряві з трофеєм у зубах. Ще одна цікава риса – абсолютна тиша. Він не видає звуків, коли полює, і рухається майже нечутно, завдяки чому здобич не має шансів утекти. Барханні коти – це справжні одинаки пустелі. Більшу частину свого життя вони проводять на самоті, полюючи та пересуваючись величезними територіями в пошуках здобичі. Їхній спосіб життя диктується суворими умовами навколишнього середовища, де ресурси обмежені і конкуренція за них мінімізується через індивідуальне існування. Саме тому зустрічі між самками і самицями відбуваються лише раз на рік, у період розмноження. Цей короткий, але інтенсивний час, коли інстинкти кличуть їх до продовження роду. Після успішного спарювання самка виношує своїх котенят протягом шістдесяти днів. Народження відбувається в прихованих, безпечних місцях, часто в закинутих норах інших тварин або в глибоких, спеціально виритих заглиблених під піщаними дюнами, що захищає малюків від екстремальних температур та хижаків. Народжуються зазвичай від двох до п'яти кошенят, які є надзвичайно вразливими. Їх виживання у жорстоких умовах пустелі – це справжнє диво. Мати є єдиним опікуном і забезпечує їх усім необхідним – від молока до навчання та полювання. Вона захищає їх, переносить з місця на місце у разі небезпеки та навчає всіх хитрощів виживання у цьому безжальному світі. Кошенята швидко ростуть і вже через кілька місяців стають відносно самостійними, повністю готуючись до власного одиночного життя у пустелі. Попри всі відомі факти, піщаний кіт залишається справжньою загадкою для науки. Незважаючи на тісний зв'язок з пустелею, багато аспектів його життя і поведінки досі приховані за плином часу та недоступністю середовища проживання. Чи є піщані коти домашніми? Ні. Їх не можна приручити як звичайного мурчика. Цей хижак вільний, і він не визнає обмежень людського світу, залишаючись невловимим і дикунським у сучасному світі. За даними Червоної книги, піщаний кіт потрапив до списку рідкісних видів через численні загрози, що підкреслюють його крихкість. Їхня популяція стикається зі знищенням природного середовища і браконьєрством, що ставить під сумнів подальше існування цього дивовижного виду. Людство все ще багато не знає про цю істоту, та ще й навмисно втручається в екосистему і тільки ускладнює ситуацію. Саме тому знання про піщаного кота мають не лише наукову, а й величезну соціальну цінність. Захист цього виду – виклик нашого часу.
Ну що ж, ми заглибились у світ барханних котів, цих дивовижних створінь, які, попри свій невеликий розмір, по праву носять титул короля пустелі. Ми дізналися про їхні надзвичайні адаптації, від волохатих лап, що захищають від екстремальних температур, до гострого слуху, який дозволяє вловити здобич під товщею піску. Їхня здатність бути практично невидимими робить їх неперевершеними хижаками, що виживають там, де інші не мають жодного шансу. Проте ці дивовижні тварини стикаються із чисельними загрозами, серед яких руйнування середовища та незаконне виловлювання. Наш обов'язок – забезпечення збереження цього унікального виду, щоб майбутні покоління також могли дивуватися їхній неперевершеній витривалості. Пам'ятайте, піщаний кіт – це доказ того, що справжня сила у витривалості, а не в розмірах. Ця маленька, але неймовірно сильна істота є живим нагадуванням про чудеса природи та їх здатність адаптуватися до найсуворіших умов.